Другому стовпі знак е, трикутничок вершини донизу. Тож кому будеш поступатися?
Оце білій машині.
Добре, і ще трамваєм.
Там.
Подкручуй вже, вже. Ти ж не цілишся вліво, ти поки що видивляєшся, так наугад, але ми ще попадаємо. Зупинись, зустрічка.
Угу.
Нам на трамваї в цей момент стало пофіг. Якщо навіть вони приїдуть, нічого страшного.
Угу.
Поїхали разом з ним. Погнали? Тільки не газуй. Люди зліва справа. Сонце світе? За стійкою нам нікого немає. Якщо сонце світе, очки підніми.
Ні, нема. Нема.
Ага, погнали. Газку, розганяйся ти в лівій смузі. Якби не ця машина, ми б перелаштувались. Да?
Угу.
Взагалі-то наша ціль права смуга. І...
І зараз буде двадцять?
Добре, правий показчик, праве дзеркало. Бо ти вже потрішечки залізла, але не дивилась в дзеркало. Видивляйся. Двоколісний, він там нас не ріже, не пірнає. Він наш показчик побачив, так?
Ні.
Вимикай показчик. Добре. Далі що в нас? Де там ця двадцятка?
От уже починається.
Ось, пригальмуй, бо в тебе... А, все, нормально, двадцять. Було просто двадцять п'ять. І двадцять і підтримай. А далі у нас що?
Пішохідний перехід і лежачий.
І лежачий. На лежачому взагалі десять. Видивляйся гарно людей зліва справа. Ніхто там не біжить зліва ще раз гарно. Всі стоять, все нормуль. І двадцятка вже не діє. Далі що у нас?
Далі без перешкоди буду.
Показчик. І ти можеш трошечки в діагоналічку ось так от під'їхати, морду залишаючи ще в своїй. А тепер з газком. Так? Більше, більше. Вимикай. Газку, рівняйся. Далі наша ціль права смуга, пам'ятаєш? Правий показчик.
Так.
Тут суцільно не можна. Дзеркало подивляйся. Тут пішохідний перехід не можна.
Так, не можна.
Дзеркало подивляйся. Можна?
Так.
Ще глянь. Ще разок. Ще разок. Добре, вимикай.
Так, да.
Різкий рух. Вимикай. Тобто ти мордочку заведи всередину, жопка підтягнеться.
Так.
Далі в нас звуження по бордюру. Глянь в верхнє ліве дзеркало, поближче до розмітки. Підрівняйся. Якщо ти близько тут до розмітки, то звуження це пройдеш. Далі що цікавого?
Пішохідний перехід.
Він вільний.
Так.
Справа вільний, а зліва ні.
Ну, уже ні.
Але іще можна було б. А от тепер середина трамвайних колій. Ми під'їжджаємо ближче. Їх контролюй. Все норм з ними.
Угу.
Зліва там нікого, справа нікого.
Ні.
Вони можуть передумати, так?
Можуть.
Далі щось. Молодець. Газку, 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 газку.
Обі.
Ще раз глянь. Не вправе. Нахер нам право не треба. Ліве. Вимикай. Контролюй кожну секунду. І серединка смуги, це ось вона, це середина. Не миготить? Контролюю до самого кінця. На миготливий на швидкості ми ще можемо завершувати маневр, і то не завжди на широких перехрестях там дуже висока швидкість треба, щоб завершувати маневр. А, тобто не проскакуй. Далі, права смуга вільна, правий показчик, праве дзеркало. Видивляйся, можна? Відпусти газ.
Можна.
Відпусти. В дзеркало глянь, ще раз глянь, ще раз глянь. Вимикай, це ми до суцільної встигли. Пішоходики наші є, зліва нема, справа нема.
Нема.
Глянь іще й вправо за стійку, аж туди дивись.
Угу.
Погнали.
Далі, що там цікаво?
Об'їзд перешкоди.
Добре. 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 Ще раз глянь. Вимикай. Тобто ти кожну секунду контролюєш, тому що твій прогляд діє одну секунду. Так? Це на малих швидкостях. Це коли ми їдемо до сорока. Якщо ти будеш їхати швидше, то ще частіше треба дивитися. А при цьому рівномірно рухатись. Клас, сонце сьогодні, це я відосів не знімаю. У мене вчора... О, я зараз, до речі, буду знімати маршрути.
Угу.
Будеш дивитися в Ютубі. Там самі популярні з усіма нюансами. Ми їх і так будемо з тобою відпрацьовувати, але лишнім не буде. Ми по головній дорозі, вона куди пішла?
Ліворуч.
Лівий показчик. Пригальмуй, не газуй, не лети. Який тут пріоритет?
Ну, головні.
А світлофор?
Світлофор, да.
Так, головна чи світлофор?
Світлофор.
Добре, у зустрічки є світлофор?
Ні.
Ну, просто якщо світлофори ми на зелений, то ми повинні зустрічки поступатися, так? Якщо сонце не світить, козирючок прибираєш. Чи ні?
Ну, якщо в нас головна, то тоді ми маємо пріоритет.
Добре. У зустрічки був світлофор?
Ні.
Значить, у зліва, дивись, є світлофор?
Ні.
Значить, це світлофори не перехрестя, а пішохідного переходу.
Угу.
Прикинь. І в тебе там другий раз дублювався знак без світлофору, що головна йде ліворуч, тобто знак головніший.
Угу.
І е, це виключення з правил, коли ми при е, повороті ліворуч не поступаємося зустрічки. Це коли в нас перехрестя регулюється не світлофорами, а таки знаками, і головне пішла ліворуч.
Коли головна. Угу.
У нас зелененький. Їдемо спокійно.
Ну, зелененький.
Дивись, бачиш тут трамвайні знаки з правої сторони?
Так.
Пофіг, що тут посадковий майданчик. Якщо зупиниться трамвай, відкриються двері, ми повинні зупинитись до трамвая, тому що знаки з правої сторони.
Я чекати.
Але їх повинні перенести, але, мабуть, їх не перенесуть. Ну, тобто далі там така сама ситуація, але там вже е, знаки з лівої сторони. Тобто ми не повинні зупинятися. Далі, на найближчому перехресті будемо розвертатися. Ось перехрестя, там, де знак головної. Раз, два, три стовпи вже можна вмикати. Відпусти газ, не лети, ножку на гальма. В тебе чувак попереду тебе вже гальмує давним-давно. А ти газуєш весь цей час. Кому будеш поступатися? Який пріоритет?
Е, зустріч.
Добре, їдемо. Ой, щось колега... Добре, щось колега... Ну ладно, давай. За ним. Вони просто в зустрічку заїхали.
Ага.
Закручуємо кермо максимально. Просто вони в нашій зустрічці.
Ага.
І ми тепер через них не в крайньому лівому положенні, бо вони в нашій зустрічці.
Ага.
Вони помилились. Зрозуміла?
Угу.
І виходить, що нам треба якось роз'їхатись. Вони зарано повернули. А тепер лівіше від нас може навіть транспорт появитися. Що, ми пропустимо її?
Так.
Вона за нами повинна заїхати, так?
Угу.
Добре. Наступна зустрічка, що там каже? От зустрічка це звідти.
Що вообще?
На трамваї нам стало пофіг в той момент, коли ми сюди заїхали. Зрозуміло? Ми ж заїжджали, коли трамваїв не було.
Що? Оце червоненьке прийде? А.
Дивишся, може вона кудись перелаштується. Маршрутка, напевно, ще тут на зупинці буде зупинятися. Що там маршрутка не сильно летить? Відпускай тормоз, глянь зліва через плече.
Ні, ну тут.
Там нікого? Глянь справа, глянь зліва.
Ні.
І підрівнюй. Глянь зліва ще раз. Добре. Це мертва зона пішоходки. Газку. Давай, давай. І перелаштовуйся в праву смугу. Правий показчик, праве дзеркало. Можна? Дзеркало ще, дзеркало ще, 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 ще. Вимикай. Далі що у нас?
Міст перешкода.
Лівий показчик. Не впевнена, пригальмуй. Покажи йому, що ти його пускаєш. Добре. Відпускай. Газуй. Газуй. Вимикай. Далі познайомлю тебе з апендицитом. На базар-вокзалі. Лівий показчик можеш вже вмикати. Ми поїдемо ліворуч на Пражську. Тобто Пражська у нас іде праворуч і ліворуч. І так, ми з тобою були на цьому перехресті щойно, розповідав я тобі про те, що тут світлофори пішохідного переходу. Давай перевіримо, чи це воно чи ні. А, бач, справа немає світлофору.
Так.
Тобто, в нас все-таки е, перехрестя регулюється головною, яка йде вздовж трамвайних колій, так?
Угу.
Ми прямо перпендикулярно їдемо і зараз заїжджаємо на трамвайку. Глянь ліве дзеркало, перший трамвай відсутній?
Так.
Добре, можемо заїхати на перший. А другий є. І ми пропускаємо другий трамвай. Першого не було, так?
Угу.
Заїхала на перший. Далі пропускаємо зустрічний трамвай.
Угу.
Він для нас як перешкода справа. В нього теж головна дорога, але він правіше від нас.
Так.
Зрозуміла?
Так.
Далі заїжджаємо рівненько на другій трамвайній колії. Сміливіше. Далі справа. Бачиш, там світлофор уже червоний?
Так.
Справа ніхто в нас не летить.
Ні.
Тобто ми можемо їхати, так? Ми їм поступаємося. Припарковані можуть поїхати, в них перевага. Глянь ще раз справа. Добре. Глянь ще раз справа. Добре. Далі обмежена оглядовість пішохідного. Пригальмуй. Правий показчик. Ми праворуч далі їдемо. Немає зліва справа нікого? Погнали.
Є. Вон.
Хто?
Велосипедист.
Ну, я маю на увазі пішоходів. Далі нам перелаштуватися треба. Вільчика другого немає? Глянь.
Ні.
Ще раз глянь. Пригальмуй, закрути. Крайнє праве положення.
А, я не знаю.
Справа людей! Не в дзеркалі, а в склі.
Нема.
Їдемо далі.
Далі, пішоходів немає, ми будемо розвертатися.
Ні.
Лівий показчик. Тримайся так, немов би ти хотіла їхати в свою смугу дороги. Пригальмовуй, тут у нас рівнозначне перехрестя, перешкода справа і немає, і зустрічка і немає.
Ні.
Мордою до забору дотягни, закрути. Швиденько максимально. Справа вискочить зустрічка. Глянь, вона ще не вискочила?
Ні.
Добре, зліва ми можемо вхірячитися в цю жіночку, так? Далі, в ліве дзеркало, нахиляйся в мертву зону, викручуй кермо, дублюй показчик. Та не в правий, в лівий, господи.
Ага.
Ну добре, давай я тебе зупиню. Лівий показчик.
Добре.
Заспокоїлась, справа людей немає.
Да. Я не зрозуміла, куди ми їдемо, тому...
Добре, ми розверталися в зворотньому напрямку.
Так, ага.
Цей чувачок не наш?
Наш.
Наш? Добре. Зліва теж чувачок наш?
Так.
Давай гарно дивитися по сторонам. Давай дивитися по сторонам. Зліва, справа. Жіночка теж наша.